Вересень видзвонює, в школу, в школу час. В лузі синім дзвоником дзвоне раз у раз.
Сонце нас вітає, шелестять гаї, школа відчиняє двері нам свої.
Я йду уже у перший клас. Я уже, мамо, учень, вчитель тут замінить вас, нас читать научить.
І любити рідний край, милу Україну, вчитимося, так і знаю, тільки неодмінно. Це не вигадка, не казка. Це не вигадка, не казка. Неодмінно я скажу. От портфелик, будь ласка, а в портфелику буква.
Це хто?
Ми старанні і кмітливі. Всі не хочемо, от і все. Ви на нас уважно гляньте, і зміна вам росте.
Я сьогодні йду до школи.
Забулася.
Тож ми хочемо привітати всіх з цим щасливим ясним днем. Хочемо щастя побажати, щирих усмішок, пісень.
Лунає перший дзвоник, на урок покличе нас, і підемо ми усі дружно, світлий, світлий перший клас. Я біжу бігцем до школи, ні, я ще не був ніколи. Йдуть зі мною мама і тато, бо для нас велике свято.
Я сьогодні прокидався. Тож вітаємо перший клас.
Ой, прокидався, ще всім часом.
Теж так боявся, все пізниці. Благослови нас, добрий Боже, благослови чиста мати. Хай ваша ласка нам поможе щасливо рік новий почати.
Дімку. Соня благословила всіх.
Школа пісень, курса лісу, у шкільнім дворі сінок, і урочисто почнеться перший клас на село.
Це бідно чий. Скрипнула.
Діти радість через край, свято як ніколи. На садочок пришивають раз рідна школа.
Олега Радик, Рудик, ну, сестра старшая стоїть, це менше.